Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Розмови про перемовини між РФ та Україною не вщухають. Готуються документи до другого саміту миру, але чи буде це результативно, враховуючи, що цього разу на зібрання планують таки запросити представників Росії. Аналітики вже прогнозують, чим можуть скінчитися переговори, а тим часом путінські фанати не сплять і теж готують ґрунт для відновлення відносин з Росією. Що відбувається і що кажуть експерти, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Саміт миру, божевільні заяви Путіна про відмову від території, комюніке між десятками держав світу та саміт НАТО. За останні місяці сталося багато подій і попереду другий саміт миру, до якого вже триває підготовка. Цього разу на зустріч планують кликати і представників РФ, адже Путін навряд чи зважиться висунути носа далі своїх боліт, попри гарантії, що цього разу його не арештують. Тим не менш, у суспільстві діляться думки щодо переговорів, але все до цього йде. Є ті, хто висловлюється про закінчення війни, проте проведене в Україні нещодавнє соцопитування показує, що українці масово відкидають вимоги РФ про повну капітуляцію країни. Саме це й робить умови Кремля для завершення війни абсолютно необґрунтованими та непопулярними. Результати соціологічного опитування видання «Дзеркало тижня» на замовлення Центру Разумкова показують, що 83% респондентів відкидають заяву Путіна про те, що Київ повинен віддати під контроль РФ Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області. Ну і варто нагадати цю саму заяву Путіна.
Эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений.
Крім того, 58% респондентів опитування заявили, що Україна не повинна закріплювати у Конституції нейтральний, позаблоковий і без'ядерний статус, на чому наполягає Москва. Тим часом в Інституті вивчення війни зауважують, що нещодавні заяви кремлівського фюрера як передумови для початку мирних переговорів визнати територіальні претензії Росії на чотири зазначені східні та південні області України Провести демілітаризацію та пообіцяти не вступати до НАТО фактично є капітуляцією. Тож аналітики впевнені, диктатор-президент Росії Володимир Путін не зацікавлений у чесних мирних переговорах на будь-яких умовах, окрім російських. Натомість безкомпромісні умови Кремля для ведення діалогу рівнозначні капітуляції України.
Такі жорсткі умови Москви рівнозначні капітуляції України та свідчать про незацікавленість диктатора у чесних переговорах на будь-яких умовах, окрім російських.
Про це також свідчить і заява речника Кремля Дмитра Пєскова, який звинуватив НАТО у нешанобливості до головної стурбованості Росії та зазначив, мовляв, поведінка Альянсу свідчить про відсутність підстав для мирних переговорів. Такою була реакція на заяву НАТО щодо перспектив членства України.
Висуненням Путіним ідеї повної капітуляції України як розумної передумови для мирних переговорів також є частиною спроби підірвати зусилля країни, що спрямовані на отримання міжнародної підтримки власних легітимних переговорних позицій. Ці позиції ґрунтуються на міжнародному праві та підкріплені ним шляхом зміни міжнародного сприйняття логічних умов переговорів на користь Росії.
Фахівці вважають, що постійні спроби Росії стверджувати, що Україна відмовляється від розумних вимог, мають на меті виставити Київ нерозумною стороною, незважаючи на те, що законні кордони України визнані міжнародним правом з 1991 року. І байдуже, що спроби домовлятися вже були і не раз, і щоразу умови були такими, на які погодитися ну просто неможливо. Згадайте 28 лютого 2022 року, четвертий день повномасштабної російської війни. Перша спроба поговорити з ворогом обличчям до обличчя. Її організовує телефонним дзвінком до Зеленського самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. До цього переговори пропонує російська сторона, але звучать ці пропозиції теж як ультиматуми. До Гомеля українська делегація тоді летить через Польщу, бо саме з півночі, з території Білорусі, в цей самий час російські війська все ще намагаються окупувати Україну. Росіяни привозять чернетку так званої мирної угоди. Українці прямо кажуть – капітуляцію, бо це саме вона і ніхто її підписувати не збирається. Після двох наступних раундів у березні теж в Білорусі розмову вирішують перенести до Туреччини. І ось 29 березня, 22 рік, Стамбул. Остання реальна спроба покласти край війні дипломатичним шляхом. Тепер на території президента Ердогана, якому теж подобається роль миротворця. З російського боку помітних зусиль докладає олігарх Абрамович. По його майну вже встигли вдарити антиросійські санкції. Умови, які тоді озвучила українська делегація на чолі з Давидом Арахамією, відрізнялися від нинішнього мирного плану Зеленського. Зокрема, прозвучала теза про відмову від вступу в НАТО в обмін на отримання міжнародних гарантій безпеки. Статус Криму мали обговорювати на рівні президентів протягом наступних 15 років. Україна мала б зобов'язатися не повертати півострів військовим шляхом. При цьому українські перемовники роблять дуже обережні заяви на камери, адже розуміють, як це сприйматимуть на батьківщині. Росії цього замало. Відчувши готовність до поступу, Кремль вимагає затвердити російську мову другою державною і скоротити в неприйнятний для України спосіб українські збройні сили.
Потім Путін скаржитиметься, мовляв, це тодішній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон особисто зіпсував нагоду домовитися. Але заяви про те, що росіяни не готові до переговорів, так само як від британців, звучали від американців, зокрема особисто від держсекретаря Ентоні Блінкена. Тим не менш, звірячі атаки продовжуються, і навіть за день до саміту НАТО Росія вгатила по найбільшій дитячій лікарні України Охматдит. Після чого Росія відбріхувалася ударом по військовому об'єкту, коли сотні фото та відео журналістів з різних видань доводили зворотні. За кілька тижнів до цієї атаки на Блумберзі з'явилася цікава стаття. Вона про те, що до перемовин ще дуже далеко. Матеріал ґрунтується на опитуванні українців від істориків до власників бізнесу. Його провів оглядач Bloomberg Марк Чемпіон і по завершенню заявив: більшість українців переконана, що довготривалий мир можливий тільки на умовах України. У березні 24-го року фонд Карнегі провів опитування серед українців про те, чого насправді хоче Росія від мирних переговорів з Україною. І 91% з 2000 респондентів заявили, що Кремль хоче лише виграти час для підготовки до наступного нападу, і лише 5% вважають, що Росія дійсно хоче закінчити війну. Ще 3% опитаних не впевнені в намірах російської влади, а 1% надали нестандартні відповіді. При цьому Марк Чемпіон вважає, що у бесідах з керівниками великого бізнесу і пересічними українцями його співрозмовники висловлювали схожі погляди. Війна має закінчитися якнайшвидше, але на таких умовах, які гарантують, що Росія більше не наважиться зазіхати на українські території. Тому російські умови про відмову від значної території та вступу до НАТО неприйнятні для українського суспільства. Натомість люди вважають, що Україна повинна нарощувати свою обороноздатність, щоб протистояти російській загрозі. Це буде можливо за умови, що і Захід, і українці розуміють ставки і готові зробити все можливе, щоб перемогти. Пусті розмови про це коштуватимуть тисяч життів і безглуздих руйнувань. І принаймні українська сторона це, здається, розуміє, вважає автор статті. Та прямих перемовин навіть на другому глобальному саміті миру все одно не буде, так вважає військовий експерт Петро Черник. Він назвав інший можливий варіант, який в Україні вже практикували.
Треба правильно розуміти переговорний процес. Прямих переговорів між нами не буде. Буде у тій самій конструкції, як відбулося із зерновою угодою. Нагадаю, ми тоді з росіянами ніяких документів не підписували і навіть не вели перемовин. Ми підписали документи з ООН і Туреччиною, а навзаємно Туреччина підписала документи з ООН і з Росією. От найімовірніше, що по такому сценарії все буде рухатися і надалі.
Але масло в вогонь підливають і фанати Путіна. От як угорський прем'єр Віктор Орбан. Той зробив таке собі турне. Спочатку до України, а потім подався до Росії та Китаю, а тепер пропонує Європейському Союзу відновити дипломатичні відносини з Кремлем. Про це пише видання Білд, до розпорядження якого потрапив лист, написаний прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який адресований голові Євроради Шарлю Мішелю. У листі угорський прем'єр передав йому коротку оцінку нещодавніх переговорів із лідерами України, Росії, Китаю, Туреччини та президентом Дональдом Трампом, а також деякі пропозиції на розгляд. Лист на півтори сторінки А4 складається із 10 пунктів.
Загалом можна помітити, що інтенсивність військового конфлікту радикально посилиться в найближчому майбутньому.
Отож, Орбан закликає провести переговори з Китаєм про мирну конференцію щодо України, відновити дипломатичні відносини з Росією та провести політичний наступ на країни глобального півдня, в очах яких ЄС втратив повагу до нашої позиції щодо війни в Україні. Крім того, Орбан розкритикував Джо Байдена.
Чинний президент докладає величезних зусиль, щоб залишатися у передвиборних перегонах. Очевидно, він не здатний змінити поточну політику США, яка б сприяла війні, тому не можна очікувати, що він ініціює новий курс.
Натомість Орбан розхвалює Трампа і зазначає, що саме він має стати президентом Америки.
Я можу з упевненістю сказати, що після перемоги на виборах він не чекатиме на інавгурацію, а відразу буде готовий діяти як мирний переговорник. Він має на те докладні та обґрунтовані плани. Я більш ніж переконаний, що у разі перемоги президента Трампа фінансовий тягар між США та ЄС, коли йдеться про фінансову підтримку України, суттєво зміниться, не на користь ЄС.
Щодо війни в Україні, угорський прем'єр вважає, що її інтенсивність в найближчому майбутньому радикально посилиться. В ЄС відповіли на заяви Орбана. Зокрема, видання «Політіко» пише, що 63 євродепутатів закликають позбавити Угорщину права голосу в ЄС на тлі мирних місій Орбана. У листі, яке отримало видання, пише, що угорський політик вже завдав значної шкоди, експлуатуючи і зловживаючи роллю головуючого у Раді. Лист є останньою спробою засудити Будапешт, пише «Політико». Представники Європейського Союзу продовжують вживати заходів, щоб продемонструвати неприєднання ЄС до політичної позиції прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана щодо війни в Україні. Зокрема, речник комісії ЄС Ерік Мамер 15 липня заявив, що через нещодавні дії Орбана лідери ЄС, включаючи президента Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн, не братимуть участі в неформальних зустрічах під керівництвом Угорщини. А як думаєте ви, що змусить Путіна закінчити війну на умовах України? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.